За минулої ночі громадянин Російської Федерації нібито сам вийшов на український блокпост і здався. Це виявився такий ВІП-втікач. Це громадянин, який був ледь не особистим охоронцем Захарченка. Принаймні входив в його оточення. В нас на зв'язку речниця голови національної поліції в Донецькій області Наталія Шиман. Добрий день, Здравствуйте студент. Да, ця історія вже триває півтори доби, але по перше, інформація, щось дуже так повільно йде тільки вчора ввечері. Про неї перші сайти опублікували. А по-друге, сьогодні СБУ вже заявила, що це була спецоперація, а не він самостійно вийшов. Розкажіть, будь ласка, як це все відбулося, якщо вам відомо. Значит, ну действительно, 11 июля около 23 часов к нам поступило сообщение от погранслужбы о том, что на КПВВ Маренко пришел человек, который пришел со стороны Донецка пешком, в общем-то заявил, что он расстрелял сотрудников полиции ДНР и решил сдаться. Этот человек был передан в Маринское отделение полиции, он сейчас находится там, с ним проводятся следственные действия. Значит, что известно о нем? Это действительно гражданин Российской Федерации, 29 лет. Он зарегистрирован в Южной Осетии, установлено и уже есть определенные доказательства того, что он с августа 2014 года находился в составе незаконного вооруженного формирования. Ну, Это еще одно свидетельство, что граждане Российской Федерации воюют на территории Украины. Да, я думаю, да. Значит, вначале он нес службу в городе Синоватой, потом какое-то время дежурил на блокпостах Луганской области, ну а после воевал в составе Республиканской гвардии, так называемой. Вот, говорит, что был в Широкино, что работал в личной охране главы республики Захарченко. Ну, все те информация... пані Наталія, вибачаюсь, <плес> а, а, але чи можливо, що е, ця людина може вигадувати історію або ну тобто, чи перевірені хоч якісь частково факти, про які він говорив? Ну наприклад, про Захарченка Ну, как раз зараз йде проверка зараз по даному факту, в отношении этого человека открыто уголовное производство. По статье 260 уголовного кодексу України, це участие в незаконних ворожових формированиях. І в рамках цього уголовного производства собираются всі доказательства, провіряються дані. У нас нету, конечно, доступу на оккупированную територію, но тим не менее, есть є якісь оперативні канали, через які ну, може. Я розумію, що не ви особисто з ним можливо спілкувалися, але чи щось він про, про того самого Захарча? одного из лидеров так званой ДНР? Ну, как бы разглашать, скажем так, информацию, которая озвучивается на допросах, я не могу. Но он заявляет, что был в этой структуре охраны, которая действительно ближе всего была к главе так называемой республики. Сейчас эти данные проверяем. Вот. И также он утверждает, что 9 числа в Донецке его задержали и избили сотрудники полиции ДНР. Вот после этого он взял из дому автомат Калашникова и расстрелял этих сотрудников полиции. Якобы он расстрелял двух сотрудников полиции ДНР пролетарского подразделения. И, и, и потом вышел сам самостоятельно и сдався. Да. Ну, как он говорит, да, что там он понимает, что он не доживет до суда или там. Его... то по сути втекать, то есть он решил, что он придет. На українську територію в общем здастся і розчитувати на правосуддя. Зараз ця інформація перевіряється по оперативним каналам. Якоби дійсно є інформація, що була на днях розстріляна автомобіль, розстрілян в городі Донецькій. Ну все часів виясняється в ході слідстві. Дякуємо речниці голови головного управління нацполіції в Донецькій області Наталії Шиман. І це не перший громадянин Росії, які з південної сеті, якого було виявлено на території України і помічено минулого року між іншим п'ятьох громадян південної Осетії, про них про затримання таких людей було повідомлено.